Ми всі маємо дуже ефективну зорову та просторову пам'ять, групуючи інформацію в трохи дивацький, але логічно відтворювальний спосіб, підліток розширює можливості своєї довготривалої пам'яті. Сьогодні розкажу про декілька способів, які допомагають запам'ятати слова. Спосіб перший – асоціативні групи або фрази. Це можуть бути ключі по перших літерах слів. Наприклад, підлітку потрібно запам'ятати дієслова, які виражають те, що подобається, не подобається, likes, dislikes, і після яких ми додаємо закінчення ing. Ви бачите тут дієслова like, love, hate, enjoy, can't stand. Першими літерами кожного слова буде L, like, L, love, H, hate, E, enjoy і can't stand, C, S. Із цих перших літер ми можемо утворити такий ключ Lily has Rex. Ну, звісно, Rex пишеться не зовсім так, але це те, що приходить в голову і легше запам'ятати. Уявіть, що це дівчинка Ліля і Рекс – це пес, якого вона має. І підкреслені літери – це ті, які ми взяли з перших літер. L, L, H, E, C, S. У разі потреби підлітку буде достатньо просто витягнути цей ключ із закутків пам'яті і можна все пригадати. Ще одна тема, яку можна також продемонструвати до цього способу, це неправильні дієслова. Мої учні дуже гарно їх запам'ятовують, коли я утворюю з дієслів групи по закінченням, наприклад, третьої колонки, як тут. Всі слова закінчуються на N, і я так цю групу і назвала – група N. Break, broke, broken, choose, chose, chosen, drive, drove, driven, eat, ate, eaten. Так легше запам'ятати, тому що у них звучання схоже в третій колонці і у них виникають певні асоціації. Другий спосіб у вигадані історії. Згадані перед тим фрази створюють значення через сюжет. Але якщо підліток придумає історію з персонажами та загальною ідеєю, то це допоможе йому краще запам'ятати матеріал. Також підліток має повторювати обов'язково матеріал. Якщо ваш підліток в 7-10 класах, ви можете отримати безкоштовний гайд з іншими групами дієслів, які допоможуть їх краще запам'ятати. Для того, щоб отримати гайд, напишіть мені або в Інстаграм, або в Фейсбук кодове слово дієслова.